Продовження відео по електричці. Значить, е, придбав акумулятори. Зараз буде розпаковка. Будемо замірювати внутрішній опір. Е, це є е, потрібно для того, щоб знати, е, чи буде нормально працювати батарея, так як вона складається з елементів. От, і напевно, що зараз приступимо. Я купив акуми. От вони в кадрі. Значить, розкриваємо коробку. Розкриваємо коробку. Коробка картонова, поки довіз, примотав ще такі дерев'яшки, щоб акумулятори під власною вагою в картоновій коробці не деформували один одного. Також важливо. Так, розкриваємо. Має бути двадцять елементів. Побачимо, що тут є. Так, користуючись нагодою, скажу, що літієві акумулятори заборонено використовувати без Б М С плат. Плат, які унеможливлюють перезаряд елементів. У випадку перезаряду елементів може відбутися їх возгорання із подальшими последствиями. Горить це все дуже бадьоро. Ось, у випадку возгорання. Тому при зборці або одиночному використанні обов'язково плати, які не дають можливості перезарядитись елементові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Бачимо двадцять елементів. О, двадцять елементів. Тепер будемо їх провіряти. Будемо перевіряти кожен елемент приладом. Так, ставимо так, щоб було видно. Ставимо так, щоб було видно смартфон. Так, хочу разом все захопити. Ну, я буду говорити тоді, думаю, що все видно. Завертаємо картоніну. Так, все в кадрі. Працюємо. Так, ось наші елементи. І так, перший елемент.
Вольтаж є, опір щось не бачу. Так, що таке? Можливо, щось я не то виставив. Ага, кома не там стоїть. Переключаємо. Так. Пробую ще раз. Кома все одно не там. В такому режимі. Часто не користуюсь. Бачимо нуль нуль сімдесят один. Наступний нуль нуль сімдесят чотири. Наступний нуль нуль сімдесят три. Наступний нуль нуль сімдесят п'ять. Наступний нуль нуль сімдесят чотири. Трошки підсуну. нуль сімдесят чотири. Наступний нуль сімдесят п'ять. Так, це міряв, не міряв. п'ять. нуль сімдесят п'ять. сімдесят чотири. сімдесят чотири. сімдесят три. сімдесят чотири. сімдесят п'ять. сімдесят чотири. сімдесят три. сімдесят три. сімдесят. сімдесят два. І останніх три.
сімдесят три, сімдесят один, сімдесят два. Я рахую, що опір на елементах є задовільним і, в принципі, можна продовжувати робити зборку. Покажу, як елемент виглядає. Значить, бачимо раму. Рама, ось вона. Форм-фактор короба. Ось приблизно я малював, то має бути по зовнішніх розмірах сто вісімдесят. По висоті короб має мати тридцять, тобто вони тут в два етажа мають іти по десять штук. десять штук туди, десять штук туди, і там ще залишиться місце для БМС. От, от така історія. Тому тут вийде чотири цілих три десятих кіловата орієнтовно батка, е, яка в піках зможе видавати орієнтовно сто вісімдесят ампер. От мотольчик. Ну, ми це все будемо настроювати і на БМС, і на контролері, надіюсь. Ну от, відбувся етап покупки акумів. До речі, знав цікавий такий нюанс за акуми, що коли розраховувати клеми, клеми на акумулятори, якщо вони не гнучкі, бо бувають клеми, мають клема і гнучкий провід, такі типи клем бувають, а бувають жорсткі клеми. Значить, якщо жорстка клема, значить, треба розраховувати певну відстань, щоб був зазор між акумуляторами, тому що акумулятори високотокові і при високих токах, відповідно, вони гріються. А відповідно, коли вони гріються, вони трошки е, змінюють свою геометричну форму, тобто роздуваються. І для нормальної їх подальшої роботи потрібно робити зазори, зазори, розумні зазори. Ми якось говорили, що на в ряд, якщо їх десять стоїть, то розраховувати по...
Різні акумулятори по-різному деформуються, так що під кожний акумулятор треба враховувати зазори на деформацію.
Також є така штука, як термопровідний компаунд, яким заливають уже в коробі акумулятори. Що він дає? Він дає відвід тепла, і він е, е, трошки розширюється, звужується якраз на деформацію, яка в процесі експлуатації акумуляторів виникає в зв'язку з високотоковими токовим використанням, бо вони трохи гріються, є там нюанси. От. Не знаю, чи варто сюди ставити термодатчики в батарею, можливо, і треба буде поставити термодатчики. От. Для розумнішого використання. Я поки ще вивчаю матчасть, от, в процесі. Ну, от таке відео на даному етапі. Я шукаю е, на ось цю електричку акумулятори. От, е, можливо, хтось відгукнеться е, та побажає, е, скажімо, спонсорнути акумулятори на ось цю електричку. А тут орієнтовно десь хочу від сімдесят п'ять ампер до сто ампер елементи, щоб були. Думаю, їх розбивати у два корпуса, зліва і справа робити короба, або робити такий спільний короб з лівим і правим плечем, в який будуть поміщатись там по десять або по дванадцять елементів. І, відповідно, Б М С і так далі. Ще раз показую цю електричку, вона має бути ось на ось цей десятикіловатний двигун, який вже тут порохами припав. Що зробити? Це трохи дороговартісні проекти. Також мені подобається ось такий форм-фактор акумуляторів. Подобається, що вони в пластиковому корпусі. Хотілося б, щоб от така була, скажімо, трошки більша сімдесятип'ятка. От, зробити їх сюди так, п'ять штук, п'ять штук, звідти, звідти, звідти. І зробити двадцятибаночну зборку. Тут має бути сімдесятидвохвольтова система. От, е, зараз покажу цікаве, що прикупив. Прикупив ось такий радік довгий. От бачимо в перерізі його. Мав попередньо ось такий радік. А, купив на металобрухті, але він трохи закороткий. А, придумав спосіб використання оцього радіатора. Тут треба робити а, хвіст. От, хвіст. Я подумав, що можна зробити із радіатора опору бугеля підрамника хвоста на цей мод з центральним мотором. Отже, ж сам контролер стоїть сюди, він тут гарно буде, якраз гарно сюди сідає, і можна таким чином все втілювати в життя. Ось, це має бути проект, ще раз кажу. Фара, тобто старт, фара і, можливо, ще якась понижена передача. Все.
Мінімум усього. Ні поворотів, ні нічого. Це суто е, засіб для е, пересування по пересіченій місцевості, так сказати. От. Десь е, покатати, повипригувати. От. Ну, тут ще дуже багато роботи. Тут багато токарки, багато е, підганяти, багато працювати над ним. Але е, було таке бажання, була така думка. І от е, почав таке робити. Е, так як зараз пропадає світло, бачу, в очі кинулась мені така штука. Ось вона стоїть. А, значить, це є відексовський прожектор. Значить, він працює в діапазоні від дванадцяти до сорока восьми вольт, він є тридцятиватним. Значить, на виході поставлена Type-C плата, яка працює з П Д джерелами живлення. П Д джерела живлення, це показую. Що таке П Д режим? Ось, наприклад, коробка від е, павербанка, так? Ось бачимо, що він може видавати, зараз засвіт сильний, шістдесят п'ять ват. Буває павербанки, які видають сто ват, але в П Д режимі. Що таке П Д режим? От, е, це тригер-сигнал, який поступає. О, бачимо, засвітилось. Значить, зараз е, тут з павербанка йде дванадцять вольт. Е, бачимо, що засвітився П Д режим. Значить, значить, е, коли тригер-сигнал поступає з прилада на павербанку, так я можу сказати, включається П Д режим, е, який е, видає відповідно дванадцять-двадцять вольт, відповідно від того, який поступив тригер-сигнал. Наскільки мені відомо. От і маємо от таке освітлення на тридцять ват е, від павербанка. Також е, ще в мене такі ж самі прожектори є, зроблені вони на тригер, е, на тригер до звичайного Quick Charge. Це павербанки, зараз покажу, які підтримують швидку зарядку. Зараз, якщо в себе знайду, покажу. Ну ось, до прикладу, маємо павербанк, який підтримує Quick Charge. Значить, є м- Е, тригери. М, Тригери з кнопкою йдуть і з вольтметром. Е, робив дуже просто, під'єднуєш. Тут діапазон від дванадцяти до сорока, по-моєму, двох вольт, да? сорока, сорока восьми вольт. Ось, бачимо. Е, під'єднав сюди кабельочок. Е, тут полюса не важливо, тут, що тут на, діод, на діодах система і працює, е, хоч плюс на мінус, хоч мінус на плюс, все одно працює. Значить, е, тригер має е, вихід ю ес бі, вставляється в павербанк і кнопочкою ви виставляєте, е, який вольтаж. Відповідно, воно може сильніше світити, слабше, крок е, три десятих вольта. Е, тут вдома не маю, а маю е, на другому місці проживання маю е, такий, е, таку е, систему е, прожектора з тригером, який працює від павербанка. Відповідно, м, тригер, е, виставляється там до дванадцяти вольт, і такий прожектор, е, споживає двадцять ватт, бо тут на гнізді можна витягнути тільки з такого павербанка двадцять ватт, але це, цього також цілком достатньо для освітлення. Такими думками з вами поділився. От, по мірі можливостей, е, е, буду продвигатись в даній темі. Зараз в пошуках, е, в пошуках БМС розумної. Е, також радять, щоб брати з активним балансиром, щоб у випадку потреби воно швидко могло все збалансовуватись і могло нормально функціонувати.